Поверніть мені сенс мого життя. З таким плакатом стоїть дружина азовця Анастасія. Жінка зізнається, важко пояснити восьмирічному сину, чому тато не святкуватиме Новий рік вдома.
В цьому році він записав, написав листа до різдвяних янголів і до Бога, де він сказав, що він не хоче ніяких подарунків, тільки бажає одного, щоб тато повернувся з полону. Я показувала йому відео із лікарні, як тато схуд, і від тата лишилося кілограмів сорок.
Те відео – остання звістка, яку отримала Анастасія від чоловіка. Записали його окупанти, коли Артема захопили в полон.
Ще сьомого квітня він був поранений і вийшов у полон шістнадцятого травня. двадцять дев'ятого липня він був поранений вдруге під час теракту в Оленівці, і він є в списках поранений. Я бачила його по російських телеканалах.
Анастасія зверталася до військового командування чоловіка, писала у Червоний Хрест, та відповідь одна – чекайте на обмін. Такий шлях пройшла і Уляна. Дівчині сказали, що її наречений загинув, утім вона не втрачає надії.
Хлопці мені сказали, що його везли в п'ятнадцяту Донецьку лікарню. І досі невідомо, живий він чи ні. Я розшукувала його, виставляла в соцмережі, і я продовжую боротьбу свою за нього. Бо нам телефонували його батькам, що він знаходиться в цій лікарні.
Хлопець зробив пропозицію Уляні ще до початку повномасштабного вторгнення. Влітку пара мала одружитися.
Ми мали жити в Маріуполі, але війна вирішила все по-іншому. Вісім років. Ми зі школи разом.
Близько п'ятдесяти дружин, матерів, сестер та братів прийшли на мирну акцію «Я боротимусь за тебе, Азовсталь». Організатори зробили інсталяцію новорічного столу і розділили його на дві частини, аби показати різницю між мирним святкуванням і полоном.
Ми хочемо донести людям, щоб вони пам'ятали, що наші бійці не усі ще вдома, що вони так само хочуть празднувати зі своєю сім'єю, хочуть обіймати їх, дарувати подарунки. Мій чоловік потрапив у полон з Азовсталі, він вийшов двадцятого травня. Звістки, не знаю, звістки тільки хлопці, котрі повернулися, от ось у двадцять першого вересня я у них все дізнавалася, як він, у якому стані, більше я нічого не знаю.
Нині понад сімсот військовослужбовців, що оборонили завод «Азовсталь» у Маріуполі, перебувають у полоні. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.